Мама, брат, сестра, чоловік, свекор, свекруха. Такі свої кріпаки.
Скандальний переїзд. Ведуча Ольга Фреймут виїхала з України не одна. І мова сьогодні не про двох спільних дітей від росіянина, а про нього самого. Володимир Локотко, як відомо, росіянин за національністю, а українець за паспортом. Теж перетнув кордон. Виявляється, Локотко проживає за кордоном з Фреймут уже більше півроку. Але як йому вдалося перетнути державний кордон і що приховує відомий продюсер та бізнесмен російського походження? І взагалі, чи на стороні він України чи Російської Федерації? Адже, як відомо, Локотко і досі не вивчив української мови, адже сюди приїхав лише за бізнесом. Кар'єру побудував з олігархом Віктором Пінчуком. На початках московський начальник Локотко керував новим каналом і годував українців низькопробним російським серіальним продуктом «Воронины», «Папины дочки», «Счастливы вместе». Але далі Локотко змушений був перефарбуватися у синьо-жовті кольори. Деталі за хвилину.
Отвечаю на вопрос, да, справился, да, не стыдно.
Вітаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь, став Слава Соломко. Висловлюючи подяку жінкам, які відвідали благодійний захід, ведучий згадав про зірок українського шоу-бізнесу, котрі нині знаходяться за кордоном. Слава Соломка обмовився про те, що відома телеведуча і головний ревізор країни Ольга Фреймут виїхала з країни разом із чоловіком Володимиром Локотко. Раніше Ольга Фреймут говорила в інтерв'ю КП.ЮА, що в лютому 2022 року на святкування свого 40-річчя вона полетіла в Прованс з двома дітьми, сином Валерієм і донькою Євдокією, а чоловік залишився у Києві.
Ні-ні-ні.
Також зірка розповідала, що дізналась про біду, що наближається ще до 15 лютого, коли її друзів-іноземців почали вивозити з України. Наразі Ольга Фреймут проживає в Лондоні і працює в газеті Sunday Express, пише щотижневу колонку про Україну. Старша донька ведучої Злата Мітчелл живе і навчається в Америці. Часто густо у своїх дописах публікує відверті світлини.
Якщо моя Злата в неповні 18 прийде, нап'ється, закурить, я її вижену з хати.
Володимир Локотко – генеральний директор нового каналу, продюсер. У Вікіпедії зазначається, що Володимир росіянин, але має українське громадянство. Не розмовляє українською мовою і говорить з московським акцентом.
Здесь тоже вопросы какие-то были, но отвечаю на вопрос, да, справился, да, не стыдно.
У 1998 році закінчив Московський державний університет економіки, статистики та інформатики. У 2001-му Володимир Локотко – продюсер і гендиректор, закінчив Московську школу економіки. Також він є випускником школи телебачення «Останкіно». Закінчив курс з фахом телерадіоведучого.
Локотко є одним з найбільш впливових людей на сучасному українському телебаченні. В Україну він приїхав заради кар'єри, яка не вдалася у Москві, де конкуренція в ті роки була набагато жорсткішою, ніж в Україні. Володимир, вік якого робить його одним з найбільш молодих телевізійних начальників країни, є вкрай закритою фігурою. Однак за роки кар'єри він все ж потрапив до низки скандалів. У 2014 році новий канал звинуватили в пропаганді російського культурного продукту. Російський глава розважального каналу не поспішав відмовлятись від рідного контенту навіть після анексії Криму і початку війни на сході України. Так, в розпал конфлікту на Донбасі новий канал демонстрував від 7,5 годин російського ТБ-продукту на день. Сам Локотко звинувачення в москвофільстві не коментував, але з 2015 року почав змінювати політику свого каналу та сконцентрувався на українському продукті. Під його керівництвом з'явилися такі хіти, як «Шоу Must Go On», «Вар'яти», «Серця трьох», «Від пацанки до панянки», «Хто зверху», «Топ-модель по-українськи». Найбільшим провалом закінчилося співробітництво глави нового каналу і його дружини Ольги Фреймут. Спеціально для коханої колишньої зірки нового каналу Локотко закупив дорогий американський формат шоу Елен Дедженерес. Новій програмі дали назву «Оля», а його промокампанія стала найбільшому на українському ТБ за весь 2018 рік. Однак «Оля» стала грандіозним розчаруванням. Шоу мало низькі рейтинги і жахливі відгуки глядачів, через що закрилося після першого ж сезону. Володимир ніколи не розголошував інформації про свої доходи. Однак, на думку експертів, він є доларовим мільйонером. Генеральний директор одного з топових каналів країни має об'єкти елітної нерухомості, авто і предмети розкоші. Про приватне життя Локотка мало що відомо. До свого шлюбу з Ольгою Фреймут Володимир Локотко рідко спілкувався з представниками ЗМІ. Стосунки між Локотко і Фреймут почалися у квітні 2015 року. У 2016-му у пари народився син Валерій, у 2017-му – донька Євдокія. Локотко і Фреймут взяли шлюб 25 квітня 2017 року. Телезірка взяла прізвище чоловіка.
Я можу сказати, що я щаслива, в мене все добре. <laughs> Тьфу-тьфу-тьфу.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня.